Доброго вечора, шановні пані та панове.
Ми раді вітати усіх буковинців та гостей нашого краю у Чернівецькому академічному музично-драматичному театрі імені Ольги Кобилянської. Знаєш, Ігоре, мені здається, немає нічого кращого, ніж проводити такі чудові, осінні, теплі вечори, як у нашому театрі.
Так, і дивитися комедії у рамках єдиного і унікального театрального фестивалю «Золоті оплески Буковини».
Золоті оплески Буковини! Дуже швидко летить час, і ось уже тиждень, тиждень фестивалю нашого вже позаду. А мені так не хочеться, щоб він закінчувався.
Ну, то може попросимо організаторів, щоб продовжили його ще на тиждень.
Я гадаю, що з цим проханням треба звертатися ще й до наших меценатів. Але спершу подякуємо їм за цей період фестивалю.
Шановні друзі, ваші оплески для постійних меценатів нашого театру.
Генерального директора машинобудівного заводу Віктора Сідляра,
Генерального директора підприємства «Трембіта» Стели Станкевич
для директора ЗАТ «Чернівці хімзавод» Василя Візнюка,
та голови правління трикотажної фірми «Арніка» Тетяни Козлової.
а також оплески для журналістів, усіх представників ЗМІ, які висвітлюють наш чудовий фестиваль.
І, звичайно, золоті оплески Буковини для вас, любі глядачі.
Нехай оплески не стихають і для шановних членів нашого журі.
Адже вони протягом усіх цих днів невтомно працюють.
Шановні пані та панове, вітайте журі фестивалю «Золотих оплесків Буковини»!
Журналіст, головний редактор телерадіокомпанії «Чернівці» Лариса Сергєєва.
Заслужений журналіст України, генеральний директор Чернівецької обласної державної телерадіокомпанії Любов Годнюк.
Театрознавець, театральний критик Галина Канарська.
Актриса театру і кіно, ведуча популярних програм Національної радіокомпанії України, вечірній клуб актриси Лариси від суботи до суботи, а ми до вас в ранковий час. Лауреат всеукраїнських та міжнародних літературно-мистецьких премій, заслужена артистка України Лариса Недін.
Драматург, театральний критик, керівник відділу драматичних проєктів Центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса, патрон України на фестивалі «Нові українські п'єси» у Вісбадені, засновник театру «Міст» Неда Неждана.
Співголова журі, режисер-постановник Львівського національного академічного драматичного театру імені Марії Заньковецької, заслужений діяч мистецтв України Вадим Сікорський.
І вітайте оплесками голову журі фестивалю «Золоті оплески Буковини». Професор, президент Міжнародної благодійної організації «Міжнародний інститут театру», лауреат Шевченківської премії, народна артистка України Лариса Кадирова.
Лариса Кадирова! Наприкінці фестивалю журі визначить переможців, обере найактивнішого глядача і народного театрального критика.
Тому, тому ми усіх запрошуємо після закінчення кожної вистави на традиційний форум на канапі у фоє на другому поверсі, де ми і обговорюємо вистави.
А також просимо писати свої враження про виставу і про фестиваль на нашому сайті.
В групах у соціальних мережах і книзі відгуків у фоє театру.
Тільки, будь ласка, не забувайте вказувати свої координати. Сьогодні ви можете навіть це зробити румунською мовою.
Așadar, vă invităm cu mare plăcere la tradiționalul forum care va avea loc în foierul teatrului la etajul doi.
Браво! Іра, ти що, знаєш румунську мову?
Ну, звісно, я вивчив. Сьогодні до нас приїхали колеги з Румунії, ну тому я і вивчив.
Ну добре, я за тебе рада, дуже рада, а мені що робити?
Ну, що робити? Сідай коло мене, я тобі буду перекладати все.
Хитрун!
Ну що, ходімо?
Чекай, ми ще не оголосили виставу.
<clears throat> Cu aplezure întâmpinăm teatrul Mihai Eminescu din Botoșani cu piesa Steaua fără nume.
Браво, ваші оплески! Шановні глядачі, у сьогоднішній виставі будьте уважні, два антракти.
Spectacolul are două pauze.
Отже, приємного перегляду вам, шановні глядачі!